Собака. Так, собака. Кав, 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 кав. <laughs> Идем. Рядом. А тут у нас проблема. Він чує, що є їжа, намагається її взяти, але не ведеться, не довіряє. Думає, я його заманюю на якусь не ту авантюру. Акуратно, бачите, як іде. Рядом. Молодець рядом. То есть собака боїться. Молодець рядом. Гуляй. Йому всього-навсього 5 місяців. Молодець ко мне. Боїться. Молодець ко мне. Гуляй. Хочу вам показати невеличкий прогрес. Рядом. Молодець рядом. Оце прогрес. Гуляй. Собака починає йти за рукою. Рядом. Молодець рядом. Гуляй. <gasps> Голос. Уф. Уф, уф, уф. Молодець, голос. Не боїться на вулиці гавкнути. Рядом. Фу. Рядом. Молодець рядом. У нас тут територіальні домовленості. Молодець рядом. Будь ласка, гуляй, нюхай. Так, страшно, страшно. Идем, идем. Идем, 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 идем. А так, якщо ви йдете, то вам треба швидко пересуватися, нема часу понюхати. Фу, идем. Вперед. Молодець. Рядом. Застряло в зубі. Рядом. Молодець рядом. Вперед. Молодець, здуло вітром. Ко мне. Ко мне. Фу, ко мне. А, фу, ти чуєш. Молодець ко мне. Здуває бубочки вітром. Молодець. Прик. Молодець. Прик. Молодець. Прик. Молодець. Молодець. Рядом.
Молодець. Прыг. Молодець. Рядом. Ой-ой-ой. Рядом. Так, молодець рядом. Рядом. Ух ти ж, який троглодіт. Слухай, прям. Бар'єр. Молодець. Бар'єр. Молодець. Справа. Молодець, справа. Вперед. Молодець, ко мне. Що треба зробити? Молодець, ко мне. Рядом. Молодець, рядом. На поготові. Сидеть. Молодець, сидеть. Молодець, сидеть. Ух ти ж, як їсть. Молодець, сидеть. Ух ти ж. Стоять. Молодець, стоять. Ви бачите. Стоять. Молодець, стоять. Сидеть. Молодець. Фу, сидеть. Молодець, сидеть. Молодець. Гуляй. Молодець, гуляй. Голос. Голос. Давай я тут, може, тебе буде чутно. Голос. Аф. Ах ти, хитрюга. Голос. Уф. Уф. Голос. Уф. Уф. Голос. Уф. Молодець! Уже рикнув, гавкнув. Голос. Уф, уф, уф. Голос. Молодець, хай буде, зараховано. Голос. Голос. Молодець! Ух, що за носа мене як вкусиш? А ти такий, хто такий холосий? Хто такий холосий? О, я тебе можу погладити. Можна тебе погладити, моя ти бубочка. Моя ти бубочка. Руки кормом пахнуть. Він на руку з кормом, з запахом корма відволікається і дає себе погладить, бо так він не дає. Прик. <laughs> Молодець. Прик. Молодець. Прик. Молодець. Молодець рядом. Вперед. Не побачив. Вперед. Далеко. Вперед. А, собака. Рядом. Собака. Ну нічого, нічого. Молодець рядом. Собака-барабака, да? Молодець рядом.
Прыг. Молодець. Рядом. Тики-тики-тики-тики-тики-тики. Молодець. Вперед. Далеко не піду. Ко мне. Молодець, ко мне. Молодець. Идем. Молодець. Лежать. Ах ты хитрый. Лежать. Диви, не падає собака. Гуляй. Молодець, сидеть. Боже, це монстр якийсь. Нажера. Стоять. Молодець, стоять. Лежать. Ножки дістав. Молодець, лежать. Молодець. Сидеть. Молодець, сидеть.
Ми поки з собаками тут усе хвилини дві стоїмо. Вони вже з переляку обіцяли усе. І продовжують обіцювати, так? Вони переживають, що хтось вкраде їхню територію. Що тут капелюха якийсь новий росте. Він претендує на їхню територію. Ну, понюхать, що чужі собаки про нього думають, теж треба.
А ну, побачимо, як ти голенький будеш. Як ти будеш голенький працювати. Рядом. Очку. Молодець, рядом. Рядом. Молодець. Молодець, рядом. Стоять. Молодець. Сидеть. Молодець. Молодець, сидеть. Рядом. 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 Сидеть. Вперед. Молодец. Рядом. Молодец. Молодец. Гуляй. Молодец.
Можна собачку погладити? Ні, не можна. Фу, а що за порода? Джек Рассел, тер'єр. Рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Гуляй. Вот такая зла тетка. Не даю гладить собак дітям, да? Даю собак гладить. Такий хитрюган у мене на тренуванні, я його постійно, молодець, місто, сажу на місце по команді місто, де якесь є підвищення, камінчик. Гуляй. Гуляй. Молодець, гуляй. От десь якась брила, я його туди сажу. І він тоді тільки йде, <laughs> бачить якийсь камінчик, підходить до нього і дивиться, що, будеш мене садити на нього чи ні? Я за це вкусняшку хочу получити, да? Место. Він як застрибає, як горний козел. Да? Молодець, место. Идем. Молодець, идем. Так? Так? Гуляй. Слухайте, я думала, що тільки в Тіктоці таке буває. Боня, ти приліпив какашку на забор.
Справа. Молодець, справа. Молодець, справа. Вперед. Молодець. Ко мне. Молодець, ко мне. Ко мне. Молодець, ко мне. Трошки починає думати. Прик. Молодець. Прик. Молодець. Прик. Молодець. Гуляй.
А якби ви бачили,
Як він іде поруч і пригає поруч, це видовище.
Хочу продемонструвати на якомусь прикладі команду заборони. Ось собака йде. Фу, ідем. Молодець, ідем. Неважливо, що вона робить, що вас не влаштовує, ми можемо заборонити. Нюхає, стрибає, гавкає. Фу, ідем. Молодець, ідем. Гуляй.
Не хоче вже й нюхать. Каже, задовбала фукать. Гуляється команда вільно. Що роби, що хоч, то й роби. Ну, звісно, якщо собака буде робити щось якесь непотребне, то ми її заборонимо. Фу! Ідем! Молодець, ідем. Ідем! Молодець! Бончик, бонячок. Оце прояв ніжності від цієї собаки. Вперше за довго.